Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогоднішній ранок стане останнім вільним ранком багатьох корупціонерів. Країною покотилась хвиля масових обшуків та затримань. Про все по черзі. Буду інформувати громадськість про анонсовані весняні посадки, пише Арахамія. Сьогодні обшуки у податковій, вручення повідомлень про підозру високопосадовцям Міністерства оборони, обшуки у Коломойського по Укрнафті. Ціла серія негласних слідчих дій, обшуки у Авакова, обшуки у Столара, звільнення всього керівного складу митниці. Країна під час війни буде змінюватися. Якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися. І так по черзі. Про Коломойського ми повідомляли у попередньому відео. Співробітники Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань прийшли з обшуками до екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, про що він сам розповів у коментарі «Українській правді». Обшуки відбуваються в рамках справи щодо закупівлі французьких гелікоптерів Airbus. Закінчили обшук щодо аварії вертольота, дивилися контракти Airbus шестирічної давнини. Певна річ, нічого, контракти ж затверджувалися урядом і парламентом. Коректно вели, хоч і безглуздо, формально відпрацювали версію, заявив Аваков. Президента Мотор Січі викрили на співпраці з терористами Д Н Р, С Б У. З'ясувалось, Богуслаєв здійснював фінансування терористичної організації. Зокрема, частина коштів йшла на потреби військових Р Ф, які беруть участь у війні проти України. Під час обшуків у нього знайшли понад два десятки медалей, грамот та почесних нагород. Нагадуємо, Богуслаєва затримали С Б У у жовтні дві тисячі двадцять другого року. В той же час Офіс генпрокурора повідомив про підозру екс-заступнику директора Департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому, екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову та колишньому заступнику держпідприємства «Промоборонекспорт» Володимиру Терещенку. За даними джерел У П, Хмельницькому оголошено підозру за фактом розтрати ним державних коштів на суму сто сім мільйонів сімсот дев'яносто шість тисяч п'ятдесят гривень та щодо забезпечення підрозділів Збройних сил неякісними бронежилетами у кількості п'ять тисяч сімсот штук. Підозру Шаповалову оголошено за незаконні дії, внаслідок яких окремі підрозділи Збройних сил не були укомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад один мільярд гривень. Підозру Терещенку, який наразі є заступником начальника управління координації зовнішньоекономічної діяльності М О, оголошено за фактом заволодіння ним шляхом зловживань та службових підроблень державними коштами в розмірі один мільйон триста сорок тисяч доларів. Також правоохоронці сьогодні прийшли з обшуками до народного депутата від забороненої партії О П З Ж Вадима Столара. Деталі обшуків, які їх причини, поки невідомі. Сам народний депутат поки теж не коментував слідчі дії. Обшуки проводяться і в Київській податковій. Ось як це все прокоментував нардеп Олексій Гончаренко. По Коломойському та всім іншим обшукам, бачу, тут деякі телеграм-канали почали писати про те, що це американці зачищають політичне поле та намагаються встановити контроль за Україною і так далі. Чому це міф? Американська політична система та інституції налаштовані таким чином, що контроль встановлюється не за допомогою арештів, посадок та ставлення своїх людей. Американці встановлюють контроль через дискурс, через те, що Співпраця з США вигідна і через те, що країни-партнери самі хочуть бути друзями США. Я коли бачу ці пости чи тексти про хитрі плани США, мені стає смішно. Якби США грали так само, як і Росія, то і результат був би відповідний. США свою міжнародну політику вибудовують на основі стратегії він-він. Тобто ти перемагаєш, якщо ти з ними взаємодієш, і вони перемагають, якщо вони з тобою взаємодіють. І таким чином, звісно, більшість країн світу хочуть мати відносини з США. Ніяких хитрих планів по встановленню президента, контролю уряду чи координації НАБУ в США немає. Просто через те, що немає такої структури, яка б за це відповідала. Бо потрібно найняти людей, платити їм зарплату та відчитуватись про їх роботу. Так що менше конспірологій. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.